Вітаю вас, друзі! Не дарма в попередніх випусках я акцентував увагу на тому, що президент США Трамп, рятуючи свою репутацію так званого директора світу, буде максимально прискорювати події. Адже сьогодні стало відомо про те, що Путін пішов на останній ривок. Проте, давайте про все по порядку та розпочнемо з гучної заяви від державного секретаря США, який повторив заяву президента Сполучених Штатів і повідомив, що він хоче закінчити війну якнайшвидше. Держсекретар підкреслив, що президент Трамп сповнений рішучості закінчити війну якомога швидше, і наголосив, що всі сторони повинні вжити заходів для забезпечення стійкого миру. Цікаво, а навіщо Трамп через Рубіо наголошує на тому, що він сповнений рішучості якнайшвидше досягнути миру? Якщо ще вчора була заява від спецпосланця Трампа Келлога, який пояснив, що потрібно розуміти під заявою Трампа про двадцять чотири години. Так от, за словами Келлога, Трамп обіцяв закінчити війну в Україні за двадцять чотири години, але не уточнив, в який саме день. І що, виходить, що цей день настає чи як? Але є заява від президента України Зеленського, який сьогодні озвучив склад делегації України на переговорах зі США у Саудівській Аравії. Ці переговори будуть на наступному тижні. В ЗМІ були інсайди, що начебто дванадцятого березня. І, за словами президента України, від України буде делегація чотирьох осіб. Це керівник Офісу президента, його заступник, міністр оборони і міністр закордонних справ. Також президент України підкреслив, що сьогодні у Києві пройшла зустріч дипломатів України та Великобританії, і що були обговорені кроки, які можуть наблизити мир. Щодо Великобританії, хочу нагадати вчорашню новину. Це те, що Україна отримала від Британії перший транш обсягом сімсот п'ятдесят два мільйони фунтів у межах ініціативи джі сім. Це ще тієї ініціативи, яка була оголошена, озвучена офіційно ще в червні дві тисячі двадцять четвертого року, але все тягнули та тягнули, і нарешті вже восени минулого року було прийнято рішення. І добре, що Британія виділила транш, тому що це кошти з доходів російських заморожених активів. І щодо США я додам, тому що були певні побоювання, що Трамп може заблокувати кошти для України, а мова йде про двадцять мільярдів доларів згідно цієї ініціативи джі сім. Але виявляється, що Байден перестрахувався, і він усі двадцять мільярдів доларів, які були виділені для України, одразу перевів у Світовий банк. Тому зараз у Трампа в цьому плані немає поля для маневру. А тим часом російські пропагандисти гучно повідомляють, що Збройні сили Р Ф пішли в наступ на всіх ділянках у Курській області.
Я скажу одразу, що це дійсно так, окупанти наступають вже декілька днів поспіль, і про це були повідомлення від нашого Генштабу, що зараз Курщина є найгарячішою на фронті. І щодо цього я хочу процитувати таке повідомлення від експерта Осінта, від Тендера, який пише так, що ситуація у російсько-українській війні зараз досить динамічна і частково мінлива, і що поки росіяни наступають на українську кишеню в Курську, українські сили зміцнюються навколо Торецька, Покровська, Часового Яру та Куп'янська. Тендер підкреслює, що неправильні рішення адміністрації Трампа дали росіянам перевагу, яку вони навряд чи зможуть ігнорувати. Але через наявність Курської санітарно-буферної зони для Путіна жодних політичних рішень зараз неможливо приймати. І тому Путін дуже хоче, щоб ситуація в Курську була вирішена на користь Росії до початку будь-яких переговорів. І для Росії зараз це означає втрату позицій, які вона захопила з величезними втратами як людських ресурсів, так і техніки. Звичайно, не можна не погодитися з такими висновками від аналітика Осінта, адже Трамп справді він примушує Україну до підписання фактично як мінімум часткової капітуляції, невигідної мирної угоди, і таким чином він заохочує Путіна і Кремль до перемовин. І ніяк інакше. І зараз Москва не може це ігнорувати. Але велика проблема у Курській санітарно-буферній зоні. І тому зараз Путін почав перекидати війська саме на Курщину і хоче вирішити питання, хоче звільнити Курську область, щоб мати більше козирів на перемовинах. Україна, звісно, користається ситуацією, і зараз Збройні сили України контратакують, є певні наші такі локальні успіхи тактичні, є повідомлення від наших експертів, зокрема сьогоднішні, що наступ Росії під Покровськом зупинено, що З С У контратакують. Я поки не буду перебільшувати, не буду робити гучних заяв, але зараз на Курщині дуже така важка ситуація. Тому що, як пишуть і російські експерти, що у Кремля немає аргументів, щоб ділити так звану галактику, тому що вже декілька місяців поспіль, а саме уже сім місяців, не може Москва звільнити Курщину. Тому Путін зараз пішов на цей так званий останній ривок і хоче з одного боку набрати більше козирів на ці перемовини. І схоже на те, таким цим рішенням Москва дуже сподівається, що Трамп примусить Україну до підписання як мінімум частково невигідної мирної угоди. Але Україна продовжує стояти на своєму і вимагає реальних гарантій безпеки. Проте щодо україно-американських перемовин у Саудівській Аравії і загалом подій на наступному тижні поговоримо у наступному випуску. А зараз я хочу декілька слів сказати про ситуацію на Курщині, про ситуацію на полі бою на цій ділянці фронту.
Адже міжнародні ЗМІ сьогодні писали, такі були заголовки новин, що буцімто З С У в оточенні, що начебто попало в оточення десять тисяч військовослужбовців, що нібито Україна через два тижні максимум виведе звідти війська. Ще інші такі були сьогодні статті в міжнародних ЗМІ, підкреслюю, з гучними заголовками. Але, незважаючи на те, що ситуація дійсно вкрай важка, ситуація не катастрофічна. І сьогодні наші ЗМІ повідомляють, що Збройні сили України не відходять з Курської області і що оточення військ немає. Також є повідомлення вечірнє від Генштабу, що в Суджі у росіян великі втрати і що масованого прориву кордону не було. Крім того, я хочу декілька слів ще про Суджу сказати, адже сьогодні в наших ЗМІ зранку, десь в районі обіду, масово писали, що близько сотні окупантів проникли до позицій З С У біля Суджі по газопровідній трубі. Ця ситуація дуже схожа з тією, яка була в Авдіївці, але, на щастя, повторити Авдіївську операцію окупантам не вдалося. І біля Суджі українські десантники завалили газопровід, яким росіяни намагалися пройти до наших позицій, і ліквідували диверсантів. Ще необхідно додати і повідомлення від наших українських аналітиків від Deep State, які пишуть про те, що у районі Суджі наступають переважно північнокорейці. І це хоч і не прямо, але також вказує на те, що Путін кидає всі можливі ресурси на звільнення Курської області. Важливо, що сьогодні міжнародні ЗМІ повідомляють, що німецькі консерватори та лівоцентристи досягли принципової домовленості щодо формування уряду. Уже є погоджений документ на одинадцять сторінок, який закладає основу для подальших перемовин про формування уряду. І цілком можливо, уже в квітні буде новий уряд із новим канцлером Мерцем. А як ми знаємо, Мерц робив такі чіткі і зрозумілі заяви і щодо підтримки України, і щодо необхідності незалежності чи курсу на незалежність Європи від США та інші важливі заяви. Тут потрібно додати, що сьогодні міжнародних ЗМІ повідомили, що Франція та Німеччина розділилися у питанні перероззброєння Є С, що Брюссель побоюється зриву ініціативи, ініціативи, відповідно, щодо виділення коштів, щодо переозброєння Європи, а, як ми пам'ятаємо, там плани були на вісімсот мільярдів євро. І щодо цього розділення думок, то Франція виступає за те, щоб вся та зброя, на яку будуть виділятися величезні кошти, щоб вона виготовлялася країнами Є С. А Німеччина виступає за те, щоб, наприклад, робити замовлення ще у Великобританії, зокрема у Туреччині. Це питання дискусійне. Сподіваємось на те, що протягом декількох тижнів, максимум двох місяців, буде рішення. І таке рішення має бути найближчим часом після формування уряду в Німеччині.
Щодо Франції я ще хочу сказати, тому що сьогодні ЗМІ повідомили, що Макрон відіграв свій втрачений рейтинг завдяки сильній позиції щодо України. Не лише завдяки сильній позиції щодо України, а загалом того, що він виводить Францію на такі лідерські ролі у Європі щодо безпеки Європи і незалежності від Сполучених Штатів Америки. Ще новина стосовно Франції і підтримки України – це те, що Франція після того, як запропонувала Україні свої розвідувальні дані, вивела у космос розвідсупутник сі ес о три. Тобто, щодо Франції ще будуть багато добрих новин, тому що є ще спільні проекти стосовно і відновлення України. Про це ми поговоримо у наступних випусках. Але я хочу підкреслити, що наші військові дякують за французькі літаки «Міраж дві тисячі», пишуть про те, що цими літаками в тому числі можна проводити і радіоелектронну розвідку. Є і відео від повітряних сил, і цікава ситуація. Всього лише за вісім місяців Франція підготувала наших пілотів, підготувала наших техніків, технічний персонал, все, працює, робота йде, винищувачі виконують бойові завдання, і без всіляких таких подібних заяв, як це ми чули з боку США, що буцімто на українських пілотів проблеми з вивченням англійської мови, що начебто навчати потрібно два-три роки та все інше. І Сполучені Штати не виділили жодного свого літака еф шістнадцять для України. А президент Франції Макрон зробив заяву і без жодних претензій до України, без жодних проблем через вісім місяців французькі літаки «Міраж дві тисячі» стали українськими і вже посилюють Збройні сили України. Друзі, а закінчимо цей випуск на гучній заяві від Героя України Чорного, який відреагував на заяви президента США Трампа. Не опустили руки у дві тисячі чотирнадцятому і дві тисячі двадцять другому. Не варто це робити у дві тисячі двадцять п'ятому. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.